Зараз ідуть дебати і в науковому середовищі, і в політичному середовищі про те, що треба нову Конституцію України, абсолютно перезаснувати державу. Така думка теж є, так?
Під нас тепер зробимо державу.
Да, значить, да, тепер зробимо під нас. Але я хочу сказати всім тим, хто ратує за такий підхід, що одним із питань, коли лідери країни-агресора говорять про Україну, була її неспроможність у державному плані і підрив легітимності держави.
І підрив її легітимності як держави.
Тому треба бути дуже обережним у конституційних питаннях, у конституційному процесі. Це перше. Друге. Очевидно, що виникнуть питання нового наповнення, нового змісту у певних питаннях нового суспільного договору, а відтак вдосконалення Конституції України. То тут розумію, що можемо працювати або шляхом модернізації Конституції. Власне, ми вже ж починали над цим працювати. Просто не було політичної волі на рівні держави, а люди не розуміли відповідність і необхідність цих завдань у державі. Бо, скажімо, у 2012 році, коли Конституційна асамблея створювалася, чи в 2011-му під керівництвом покійного першого президента України, а я була секретарем, тоді ж ми разом з Венеційською комісією працювали, констатували серйозну після рішення Конституційного суду 2010 року, коли повернули від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської республіки за рахунок рішення Конституційного суду, тоді ж почали конституційний процес, бо розуміли, що буде величезна криза системна, політична. Ніхто не думав, що закінчиться війною. Якби думали, що все-таки вдасться, але не було політичної волі. Отже, політична воля, очевидно, повинна бути. Єдине, що є гарантії збереження дотримання Конституції у самій Конституції України. Чому я увесь час кажу, що мова повинна йти про внесення змін і доповнень, а не про нову Конституцію. Дай сьогоднішньому парламенту написати нову Конституцію України. Так вони вихолостять усі соціальні права.